Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Розклад у нас піде. Ми робили з вами днями розклад, що продають землі. А тут пані Тетяна пише в коментарі, що нещодавно пройшла інформація якось похапцем та ненав'язливо, що з аукціону було продано підприємство з видобутку титанових руд. А мої дорогенькі, я теж це чула. Далі. Єдиний учасник торгів був азербайджанський бізнесмен, що вже говорить про корупційну складову цієї операції. Ну, звичайно, я теж чула, що її занадто дешево продали, тому що вона коштує десь півтора мільярди доларів, а її за дев'яносто шість мільйонів продали доларів. Ось. І тут людина пише далі. Ну, вона тут і та-та-та-та-та-та-та. Так, це було в Україні єдине таке підприємство світового масштабу. На міжнародному ринку титанова сировина має шалену цінність. Як можна продати золоту курку, що несе золоті яйця, яйця для України? А, мої дорогенькі, наша влада не працює на користь України. Вже пора би зрозуміти. Так вони й могли продати. Їм це не цікаво. Вони не мають своїх а, якихось будинків, якихось підприємств на території України. Подивіться, що має е, наша влада е, саме в Україні. Нічого, все за кордоном. Ось, тому їм це, знаєте, це як ту, ту корову, яку ріжуть і ріжуть, і ріжуть, і ріжуть, і таки заріжуть її. Гаразд, і далі. Так. Але, зві... А, от жіночка й пише, але, звісно, яка влада в Україні, далеко не українська. Пам'ятаю, це ще Пу точив зуб на це підприємство. Маю думку, що азербайджанець був всього-навсього посередником. А грошики від продажу наша влада поклала собі до кишені та перевела у офшори. Я чула, що там величезні мільйони, як би це сказати, взятка, як сказати, взятка. Тобто тут вони собі ті гроші поклали. Так, це я чула. Давайте зараз ми це все перевіримо. Так, чи дійсно цей азербайджанець являється посередником від Путіна? Тобто, хто купив насправді, хто є насправді власник а, цього підприємства?
Угу. Росія. Хтось з-за кордону. А може, Зеленський чи за влада собі купила під прикриттям. Так, Росія. Ну от, Росія придбає. Королева монет, вона придбає. За кордоном ні. Зеленський теж по нулям. Ось вам скажу, це Росія. Росія дійсно посередник Росії. Стопроцентово. Тому що королева це е, ну, вміла, та, що вміє при, придбати. Вона дуже добре вміє придбати. Вона на користь собі робить. Так, е, чи отримала наша влада щось в кишеню своє особисте? Тут у нас військовий. Отримала. Небагато, мало отримала, бачите, двадцять п'ять процентів. А тепер зараз ми подивимося. двадцять п'ять процентів. <laughs> двадцять п'ять процентів з усієї суми чи з вартості, скільки вартує. Зараз ми подивимося. З суми, з якої продано було, так? Тобто, якщо продали за дев'яносто з чим-то мільйонів доларів, так, то приблизно нехай буде двадцять п'ять мільйонів отримали. Чи отримали з півтора мільярда двадцять п'ять процентів? Тут важко. Тут загоз. Так. Думаю, що вони дуже багато отримали, тому що... Але з другого боку, зачекайте. Тут поділили вони. Тобто вони тут поділили, тому вони мало отримали. Кожний отримав мало. Тут, бачите, ну вони вже стільки награбили, скажімо так, що вони не те, що за своє життя це не понесуть і не, не розтратять тих грошей. Ось, а, наша влада конкретно. А ось а, вони хотіли більше. Скажімо так, вони хотіли більше, загострювали увагу на більше, але отримали менше, ніж хотіли. Ось якось так. Тобто вони вважають, що вони трошки про, провтикали. Треба було більше просити. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто видно так, що це Путін придбав. Верніше, ну, бачите, хотів Путін. Путін, а ну давайте так. Придбав він особ... Ну, в принципі, ми дивилися, Путін.
Ну, тут не зовсім Путін. А, все я зрозуміла. Він придбав, ви бачите, щоб знищити Україну. Він знищить цим, цим він знищить Україну. Він шукав довго цього шляху. Цим він знищить Україну. На жаль, мої дорогенькі. На жаль, гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, навіть язик не повертається. Все рівно, разом до перемоги. Все буде Україна.